Привіт! Зараз розповім, як собака допомагає вам схуднути. От моя собака, <laughs> я з ним зараз гуляю. Отже, перший момент, який знають усі, з собакою треба гуляти. І дуже просто находити на день десь 12 або навіть 15 тисяч кроків. А це, як ви розумієте, від 6 до 8 кілометрів, і це близько 200, а може навіть 300 кілокалорій, які ви спалюєте просто щоденно, тому що вам треба вигуляти свого пса. Другий момент не надто очевидний, але він також грає свою роль. А собаки – це дуже позитивне спілкування. А саме позитивне спілкування із друзями, вони це наші чотирилапі друзі, допомагає нам боротись із емоційним голодом. Отже, ви не будете переїдати зайву їжу, яку ви не хочете їсти, але їсте, тому що вам просто сумно, або ви почуваєте себе самотнім і нікому не потрібним. І третій момент. Я провела такий експеримент, просто підрахувала протягом тижня, скільки смачних шматочків зі своєї тарілки віддавав мій чоловік нашому собаці. Отже, це вийшло приблизно 930 кілокалорій смачних шматочків, які б міг з'їсти мій чоловік, але не з'їв, бо віддав саме оцьому песу, і це ті калорії, які могли б відкластися <laughs> зайвим вантажем на боках, пішли просто <laughs> як доля друга. Отже, заводьте собаку. Собака – це не лише приємно, це і друг, який допоможе вам тримати вагу.